Понад триста шістдесят тисяч резервістів було мобілізовано за останні дні до Армії оборони Ізраїлю – ЦАХАЛ. Варварський напад ХАМАС на Ізраїль не залишив байдужим нікого. Під рушницю стали політики, кінозірки та навіть пенсіонери. Докладніше далі. Езрі Яхіну дев'яносто п'ять років. Серед резервістів Ізраїлю він найстарший боєць, причому слово «боєць» тут не є фігуральним. Цілком мирний на вигляд пенсіонер воював ще у єврейській підпільній організації «Лехи», яка діяла проти британського мандату у Палестині з тисяча дев'ятсот сорокового року і до заснування держави Ізраїль у сорок восьмому році. А під час війни за незалежність Ізраїлю сорок сьомого — сорок дев'ятого років він втратив у боях праве око. За словами Яхіна, він сотні разів уникав смерті і з того часу вже нічого не боїться. Тож, як тільки почалася мобілізація, одразу знову вдягнув форму. п'ятдесятиоднорічний Ліор Раз, продюсер і виконавець головної ролі в серіалі про роботу ізраїльських спецслужб «Фауда», який став міжнародним хітом, також не залишився осторонь. Разом зі своїм колегою Аві Ісахаровим, сценаристом «Фауди», він взяв участь у порятунку мирних жителів з-під обстрілів у Сдероті. Завдяки Разу та Ісахарову дві ізраїльські сім'ї залишилися живими. Як і Езра Яхін, Ліор Раз має бойовий досвід. До початку успішної кінокар'єри він служив у спецназі та був охоронцем зірок Голлівуду. Наприклад, одним із його клієнтів був Арнольд Шварценеггер. Зірка супергеройського фільму «Супержінка» Галь Гадот, яка півтора десятиліття тому також служила у лавах Армії оборони Ізраїлю, теж може повернутися до ЦАХАЛ. Уродженка Петах-Тікви з перших хвилин вторгнення бойовиків ХАМАС на територію Ізраїлю рішуче висловилася на підтримку батьківщини та закликала інші країни підтримати Ізраїль. До армійського резерву записався також і колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет, буквально за кілька годин після вторгнення. п'ятдесятиоднорічний політик служив у елітному підрозділі командо Сайєрет Маткаль, який спеціалізується на боротьбі з тероризмом, де дослужився до звання майора, тож дуже добре знає, як поводитися із терористами. Не виключено, що найближчим часом ми почуємо ще багато гучних прізвищ, як в Ізраїлі, так і за його межами. Прізвищ людей, які готові знову вдягнути військову форму та взяти зброю до рук.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.